Дуже класно і комфортно встановив патрон горизонтально на фрезерний, але виникла така проблема. Отут цей шомпол, що вибити, звичайно, його не так просто. І якогось зйомника я в інтернеті не накопав. Тому прийшлось колхозити самому. Ось я заліз на саму гору, щоб встановити камеру. Так, що нам потрібно? Відпустити ось цю гайку самого шомпола. Відпустили. От трошки її відкрутили так до половини. Потім. Що ми робимо далі? Ось таку шайбочку насиляємо. Виготовив ось таку пластинку з заокругленими кутами для того, щоб вона тут легко встановлювалася. Це є упор. Потім ось є така втулка з двома різними отворами. Я думав, що влізе цей отвір, але тому що йде на перекос і вони, воно не пускає. От бачите. І встановив, засильно гайку відкрутив. Ось, встановив сюди. Тепер, коли я гайку буду відкручувати, втулка преться в задню стінку і посуне шомпол. Зараз подивимося, як воно відбувається. Насправді дуже легко. От. Опа. Раз. І бачите, вже шомпол наш звільнився від конуса. І вже через перед я випхав наш цанговий патрон. Ну, кому було корисно, от, будь ласка.